Практика «Голос чистоти». Очищення свідомості, усвідомленість та свобода від негативних емоцій. Сядьте в зручне положення. Розслабте шию та горло. Встановіть намір. Я очищую свою свідомість і звільняюсь від негативних емоцій. Скеруйте свою увагу на Вішудха чакру, чакру чистоти. Вона розташована біля основи шийного відділу хребта. Вішудха асоціюється з чистою свідомістю. Її якість – усвідомленість. Наша мета – вирівняти свідомість до цієї точки, щоб отримати чистий і сфокусований потік енергії. Тримаємо увагу у цій точці і дихаємо повільно, глибоко. З кожним подихом свідомість очищується, звільняючись від усіх негативних думок і емоцій. Фокусуючись на усвідомленості в цій точці, ми створюємо умови, щоб мудрість стала глибокою і керувала нашими діями. Продовжуємо дихати глибоко, з кожним подихом очищуючи нашу свідомість від негативних думок і емоцій. Відчуйте ясність та врівноваженість у розумі. Фокусуйтеся на цій ясності. Та ви можете повертатися до своїх справ, дозволяючи своїм думкам природно узгоджуватися з етичними принципами. Практику завершено.